Сьогодні ми вітаємо наш універ із сто восьмою річницею. сто вісім років – це не просто цифра, це пульс нашого ХДУ, що б'ється в серцях студентів, викладачів і всіх, хто є частинкою цілого життя.
Це не просто дата, це історія поколінь, які творили, досліджували, навчали, мріяли і змінювали світ на краще.
Ми, студенти факультету психології, історії та соціології, з гордістю промовляємо: ми – частина великої традиції, частина потужної енергії нашого Херсонського державного університету.
Наш університет – це не лише стіни аудиторії, зум-конференції та онлайн-тренінги. Це простір, де народжується ідея, формується характер і кожен має право бути собою.
Дякуємо нашим викладачам за мудрість, за терпіння, за віру в нас. Ви насправді наші провідники в світ знань, гідності і взаємоповаги.
Ми вшановуємо працю співробітників ХДУ, тих, хто щодня підтримує життя університету в кожній деталі, у кожному кроці.
Ми дякуємо студентам за драйв, ініціативу, за те, що ви робите ХДУ живим, яскравим, незламним і неповторним.
ХДУ – це місце, де ми вчимося не лише професії, а й відповідальності, єдності, солідарності та любові до України.
Нехай ця річниця стане нагадуванням: ми спадкоємці важливої місії, частина надважливого, і наше майбутнє починається вже сьогодні.
Нехай у кожному факультеті, у кожній лабораторії, у кожному серці звучить віра в силу освіти, в силу добра, в силу єдності, в силу нашої рідної країни.
Ми бажаємо ХДУ розвитку, миру, натхнення та процвітання. Нехай кожен рік додає мудрості, сили, краси та нових перемог.
З днем народження, наш рідний університете! Ми – твої голоси, твої мрії та твоє майбутнє. Разом до нових горизонтів. ХДУ – то є наша любов.
Учні соціології першого курсу, я від всієї групи хочу щиро привітати тебе і всіх викладачів з цим визначним днем.
Щиро вітаю ХДУ з річницею.
ХДУ – моя любов.
ХДУ – це моя любов, бо саме тут починається шлях до моєї мети, а кожен день дарує нові знання та неповторний досвід.
ХДУ в моєму серці.
Бажаю всім викладачам міцного здоров'я, щастя і е, плідної праці, відчувати радості від свого покликання.